Вітаю, друзі! Сьогодні я займуся переробкою ліхтарика, який вийшов із ладу. Я його хочу відремонтувати, а потім удосконалити. Поїхали! Давайте подивимося, що з ним сталося. Видно, як електролітичний конденсатор просто розлетівся по корпусу ліхтарика. Давайте спочатку перевіримо, чи робочий світлодіод. Світлодіод у ліхтарику цілий. Це дуже добре. Це акумуляторна батарея на 4 вольти 1,6 ампер година. Зараз ми перевіримо, яка на ньому напруга. Напруга 1,3 вольта. Ми бачимо, що акумуляторна батарея вже не працює. Індикаторний світлодіод робочий. Зараз давайте ще перевіримо діодний міст. Він також робочий. Перевірив я решту електронних компонентів, всі вони були робочі. Також я замалював електронну схему цього ліхтарика. Давайте на неї подивимось. Тут під'єднується мережа 220 вольт. Це в нас конденсатор на 2,2 мікрофарати 400 вольт, через який і проходить струм. Його шунтують резистори на 240 кОм. Тут їх 4 штуки, для того, щоб розряджався конденсатор після відключення від мережі. В нас є індикаторний світлодіод послідовно з резистором на 1 кОм. Також у нас тут є діодний міст. Потім конденсатор на 220 мікрофарад, який у нас розлетівся по корпусу ліхтарика. Акумуляторна батарея.
Також в нас тут є перемикач на три положення. На перше положення це коли він відключен. Друге положення це коли струм проходить через оці опір і оці резистори, і на світлодіод. Ну і третє положення, коли минує оці резистори, струм іде зразу через оці резистори і на світлодіод. Білий світлодіод. Ось і все, така простенька схема.
Вольтметр. Це наш акумулятор. На акумуляторі стоїть. І так, я включаю. Лампочка світить. Напруга, дивіться, 7 вольт, 8, 9. Тобто напруга піднімається і підіймається. Виключаю. Напруга просіда. Акумулятор не робочий. Він швидко заряджається і швидко розряджається. Заряд не тримає.
Із-за цього, до речі, і взірвався конденсатор через перенапругу. Схема дуже спрощена, тут немає розділюючого трансформатора, і тому напруга проходить, точніше струм проходить через оцей конденсатор і потрапляє зразу на електролітичний конденсатор і акумуляторну батарею. Тобто, якщо довго не вимикати ліхтарик з мережі, він буде заряджатися і заряджатися, поки щось не зламається. Струм доволі таки маленький, я заміряв тут струм зарядки 130 мА, тому батарея може доволі таки довго заряджатися, багато годин. Але якщо все-таки не вимикати ліхтарик і, наприклад, десь на добу цілу ставити його, то щось точно вилетить. Ну і в даному випадку ми бачимо, що вилетів електролітичний конденсатор, ну і акумуляторна батарея теж вийшла з ладу. Тому я збираюся переробити цю схему і додати. Давайте подивимося на нову схему. Звісно, що тут можна було додати, якщо буде місто в корпусі, можна вставити блок живлення на 5 вольт. Але ж я, ну, тут міста не так багато, і я вставив всього модуль зарядки TP4056. Ось так. Тобто додавалося в мене два стабілітрони в цій схемі на 5,1 вольт, два штуки паралельно, для того, щоб просаджувати напругу, яка буде підійматися вище 5,1 вольта. Потім додав модуль зарядки TP4056 і після нього підключив вже акумуляторну батарею. А на виході з модуля в нас іде вже на перемикач. Тобто не зразу з електролітичного конденсатора, а з модуля зарядки. Мінус не обов'язково тут підключати до мінуса, тому що тут в самій схемі цього модуля TP4056 і так мінус з'єднаний з мінусом. Тому підключати не обов'язково. Тобто в нас додавалися два стабілітрони, модуль зарядки TP4056. Да, в принципі, і все. Ось така буде спрощена зарядка. Звісно, що акумуляторна батарея так само буде довго заряджатися. Ну, якщо 130-120 десь міліампер на годину, то якщо у нас буде акумуляторна батарея на 1000 мА, то вона буде заряджатися десь близько 8 годин. Ну, якось так. Зато в нас, якщо не вимкнути ліхтарик з мережі, нічого страшного, він буде, стабілітрони будуть просаджувати напругу нашу, і акумуляторна батарея, і модуль зарядки не вийде з ладу.
Заряд батареї 3,6 вольт. Плата зарядки, акумулятори два в паралель. Ну і наша платка. Включаємо. Так. Зарядка пішла. Бачимо 40, 41. 42, ну, тобто зарядка йде. Так, наш фонарь світить. Бачимо, напруга просідає. Ми включаємо.
Але напруга все одно буде потроху просідати, тому що плата не встигає заряджати батареї. Тут ток зарядки десь там 120 десь міліампер, а ток розряду 200 міліампер. Да, ток заряду десь там 120-130 міліампер, а ток розряду 200 міліампер. Тому ми бачимо, просідає напруга.
Ось такий був у нас проект, друзі. Якщо у вас є якісь поради і ви знаєте, як підключити цей ліхтарик без блока живлення на 5 вольт, але не використовуючи конденсатор якимось іншим шляхом, то ви можете писати свої поради у коментарях. Схему від цього ліхтарика я залишу в описі. Всім дякую за увагу, до побачення.